Ви запитували про B M W F тридцять, а ми вам відповімо, що це найкрутіша бричка, яку можна зробити в мінімальний бюджет. Адже дані автомобілі стають під ключ в районі десяти тисяч доларів, а виглядають значно дорожче. І, власне, ну, на українському ринку вони теж коштують значно дорожче. Як приклад, покажу вам автомобіль, який виграли не ми, хоча схожих автомобілів вже теж достатньо навигравали. Авто, яке було виграно за дві тисячі п'ятсот доларів. Тут у нас, скоріше всього, по пошкодженнях це обслужити мотор або капіталка двигуна вже. Залежно від того, що тут саме трапилось, по фото, ну, так точно не скажу. Але, типу, в них проблемні цепи, коштують заміна їхня дорого. Скоріше всього, це ось саме той випадок. У нас обслужити даний мотор буде десь орієнтовно тисяча двісті — тисяча триста доларів, капіталка трішки дорожча. Але даний автомобіль за дві тисячі п'ятсот заїжджає в Україну орієнтовно в дев'ять тисяч доларів, що дуже небагато для даного авто. Два види мотори є в даному автомобілі. Це у нас буде або триста двадцята версія, тут буде два і нуль звичайний атмосферний двигун. Він буде, власне, значно надійніший, але буде прожорливіший, буде значно більше бензину на нього йти і менше потужний. Другий в нас варіант — це триста двадцять восьма. Мотор там такий ж самий два і нуль, але в нас там йде дві турбіни. За рахунок цього ресурс мотора значно менший, але дуже, дуже потужне авто виходить, там в районі п'ять і п'ять секунд розгін до ста. Тому, друзі, звертайтесь, компанія InterTrade, менеджер Борис, порадимо і виберемо для вас B M W.